6 березня до нашого міста заїхали шахраї, особи ромської національності. Їздили по вулицям міста, їздили і ходили пішки, шукали осіб похилого віку, саме літніх жінок, для того, щоб завести з ними розмову і проговорити про негаразди сімейні та вилучити будь-яким шляхом, шахрайськими діями їхні кошти. І такий саме випадок, це не тільки в нашому місті, але є і в інших містах ці випадки. І такий саме випадок стався 6 березня. Особи ромської національності підійшли до одної з літньої жінки, 67-річної, завели з нею розмову і почали з того, що на її сім'ю буцімто наведено порчу, і щоб спасти допомогти своїй доньці, яка нібито має потрапити в смертельне ДТП, попросили з квартири винести грошові кошти і пляшку води, за допомогою якої вони начебто знімлють так звану порчу. Жінка саме зробила так, як її попрохали, пішла додому і винесла кошти в сумі 120 тисяч гривень, пляшку води, передала це шахраям, які вже виїхали з міста, і тільки після цього жінка зрозуміла, що стала потерпілою від саме шахрайських дій, та звернулася за допомогою до поліції. За тими прикметами, які отримали співробітники карного розшуку кримінальної поліції, на наступного дня в місті Одеси за допомогою співробітників обласного управління було знайдено автомобіль і затримано жінок шахраїв, які вчиняли саме такі дії кримінального характеру, та доставлено до нашого відділення поліції для проведення в подальшому слідчих дій. Жінкам було пред'явлено підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 2, це змова, попередня змова осіб, статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайські дії». Була також вилучена частина коштів, які було отримано незаконним кримінальним шляхом. І на даний час встановлюється причетність цих жінок Шахрайок, як то кажуть, до аналогічних кримінальних правопорушень, які, можливо, вчинялись не тільки в нашому місті, а і по всієї країні. Останнім часом це такий перший випадок явний. Були минулого чи позаминулого року вже такого плану випадки, і теж шахраї були притягнуті до кримінальної відповідальності. Загалом останнім часом велика кількість шахрайських дій вчиняється за допомогою інтернет-ресурсів більше, за допомогою банківських карток, ну і таке подібне. Тому, повертаючись назад до саме нашого випадку, який стався 6 березня в нашому місті, хотілося б зауважити, щоб літні жінки були більш пильними і менш довірливими до незнайомців на вулиці. І якщо трапляються такі випадки, що групою підходять, щось питають, щось розказують, там, розказують за церкву, за порчу і так далі і тому подібне, потрібно, ну, мабуть, як мінімум звати на допомогу або вздовж, як то кажуть, мимо йдучих перехожих, або сусідів, або родичів, дзвонити комусь. Тобто, ну, звати на допомогу тих людей, які б склали компанію і відвернули увагу від шахраїв.